Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Доброго вам часу доби, мирного вам неба, всього вам доброго, світлого, світла і в душі, і в оселі, бо в мене в оселі світла зараз немає. От при лампі сижу. Хм, дивіться, як він вистрибнув. Ще не договорила. Привітання. Хотіла сказати, що при лампі сижу, хочу вам розклад запропонувати, зняти, надіюсь, вам буде видно. А тут імператор нас попросився. Ну то що, подивимося на цього імператора? Я тему захотіла вам таку запропонувати, що або хто у вас на порозі. Те, що ось-ось, ось-ось уже станеться. А тут імператор просто <laughs> власною персоною, ви бачили, як він прям чуть свічку не загасив, як він вистрибнув з колоди, просто стрибунець. Ну що ж, раз так, зараз, зараз ми його розшифруємо. Це старший аркан, подумайте про себе, своє ім'я. Скажіть, ні, ні про якого імператора не думайте, він хоч вистрибнув, ну, але все одно розклад для вас. Тому подумайте про себе, скажіть своє ім'я, загадайте термін, найближчий час, який собі хочете, тиждень, місяць, не більше, не, не рекомендую місяць на таку тему, що на порозі, то не рекомендую більше на місяць. Може, взагалі, загадайте на завтра, на завтрашній день. Е, своє ім'я називайте і не забувайте розклад загальний. Зрезонує, не зрезонує, це вже таке, це загальний розклад. І він актуальний будь-коли, коли ви його не відкрили, хоч через роки. Так, хто або що у вас на порозі, розкриваємо цього імператора, який вистрибнув сам. Угу, ще й туз кубків на дні, з любов'ю, з наповненнями, з емоціями. Ну, дивіться, тут ясно, що імператор вистрибнув, то хто чи що у вас на порозі. Якщо ви е, в розлуці з своїм коханим, чи взагалі не маєте того коханого, якщо ви жінка, то до, у вас на порозі, звісно, імператор. Тут навіть немає що казати, що, тут хто. Ну, що це, якщо, ну, можна говорити, що, подія, подія яка? Що проходить якийсь імператор. Це якийсь імператор у вас на порозі, уже ось-ось. Десь здалеку, він здалеку, можливо, у вас було спілкування в інтернеті. Якщо ви реально з цією людиною ще не знайомі, то було спілкування в інтернеті, і він реально до вас прийде на ваш поріг. Ось тут навіть будинок. Ця карта має значення будинку. Якесь свято, ви будете робити, дві четвірки маємо. Буде якесь свято. Ну, по цій карті похоже, що тут так. Тут, дивіться, тут або ви думали про цього імператора, це той, про кого ви думали, або він був на вас ображений. Якщо ви вже знайомі з цією людиною, то він десь був на відстані і чомусь він на вас був ображений. Він щось на вас, або він думав зустрітися з вами, не зустрітися, це вже так, як, тут, ну, в принципі, щось мені так пішли карти, але ще захотілося одну взяти, щоб теж уточнити, ну, навіть, якщо чесно, то вона отак краще підійде. Нам, ну, отак краще підійде, ця четвірка кубків. Тут так, як то, що або він е, думав, довго дуже думав, прийти до вас, не прийти, проявитися, не проявитися, помиритися, не помиритися. Тут його думи якісь, або образи, або думи, щось таке, або, е, або це ви були ображені на нього чомусь, на цього імператора. І, і от він зараз проявиться. Але якщо це ви знайомі, звісно, то ображені. А якщо ви не були знайомі ще, тобто якщо ви ще не знайомі в реалі, якщо це інтернет якийсь знайомий, то він просто довго думав, чи до вас проявлятися чи ні. І нарешті надумав. Нарешті надумав з тузом кубків, ось на дні туз кубків, проявитися з, тут, з, з почуттями. Він до вас йде з почуттями, з, у ваш дім, з подарунками може навіть бути, з пропозицією якоїсь стабільності.
От це у вас на порозі імператор. Він вистрибнув, сам попросився. Ось так, так, так що дивіться, хто там, е, ну, якщо ви заміжня і ваш чоловік вдома, то це якийсь, може, ваш родич, брат, тато, може, десь на відстані, з ким ви там були, то от він прийде з якимись подарунками, з якимось примиренням. Може, ви у сварці були там з братом, наприклад. Да? Ну, ну, я, наприклад, не можу, ви собі прикладайте до себе, кого, у кого яка ситуація. А якщо ви взагалі самотня, то тут все ясно, тут, тут свято, буде весілля, імператор до вас проявляється і, і з, з почуттями, з цим кубком, якщо ви самотня. А якщо ви просто знайомі з імператором якимось, ну, ще не було у вас ніяких зустрічей, чи якщо зустрічі були, то так тільки, ну, десь там на каву, да, ну, не жили, не жили разом, то зараз от він вам, як то що запропонує, він довго над цим думав, він вам запропонує жити під одною кришею. Стабільність яку сам запропонує. Так що ось розбирайте, що кому підходить. Да, якщо ви сам мужчина, ой, вибачайте, я замовкла, думала, що собака мій прибігне, то щось мені причулося. Е, мала перервати вже відео і йти собаку закрити. Е, якщо ви сам мужчина дивитеся цей розклад, то це, ну, тут виходить, що е, це, ні, ну це не ви. Якщо ви мужчина і ми питаємо, що у вас на порозі, то до вас іде якийсь імператор, теж ваш, може, там родич, тато, брат. Е, так само все, як для жінок, тільки, е, ну, ну, наприклад, якщо ви були в сварці з кимось із своїх рідних, бо це все-таки імператор, це не якийсь король, це навряд чи друг, хоча може бути і друг, то тут він у вас на порозі, ви зустрінетеся з якимось, з кимось із родичів, з близьких своїх, може син, якщо ви, наприклад, мужчина, батько, маєте сина, і син десь був далеко, на відстані, у вас там ще, може, якщо якась чорна кішка між вами пробігла колись, то ви зараз помиритеся, він йде до вас, він йде до вас в хату, додому, з, з примиренням, з хорошими намірами, з любов'ю, ну, такою батьківською там, чи синівською. Ну, наприклад, якщо ви мужчина, то вам ось воно так зрезонує. Тут, ну, що ще для мужчин? Для мужчин ще, що у вас на порозі, ви ще можете, ну, поміняти свій статус. У вас може бути подія на порозі. Якщо це ви мужчина і це ви вистрибнули, бо, наприклад, в тому випадку, що ніхто до вас не може ні звідки прийти, то це ви сам вистрибнули, що ви будете міняти свій статус. Ви поміняєте свій статус тут по цій карті, якусь, ви увійдете в якусь стабільність. Ну, там на роботі може щось, може в стосунках у вас щось поміняється, щось, ну, щось таке, якщо для мужчин. Якщо ви мужчина і у вас ще якийсь варіант зовсім такий, що я там і близько не можу знати, то розумієте, це не особистий розклад, тут усім що не розкажу. Можете написати в коментарях, тоді уточнимо. Бо для мужчин тут так більш, ну, менше резонує. Ну, зрезонує, ну, ну менш, на, на менше подій, чим для жінок. Для жінок так має, знаєте, красочно так має для жінок. Все, такий сьогодні ось був розклад, така у вас подія з імператором на порозі. Хай так і буде, хай на добро вам програється, гарні всі карти, ніяких не випало руйнівних, мечових, нічого такого. Подія на порозі дуже гарна. Хай вам все програється на добро. А подяку мені і вищим силам, що передали вам це повідомлення, то для взаємообміну, як завжди, знаєте, що треба робити, щоб для просування україномовного контенту. Ставте вподобайки, хто не підписаний, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, завжди рада вашим відгукам. На все добре, з вами була Юля, до зустрічі на каналі.